Вітаю вас, шановне панство! Продовжуємо ми нашу кар'єру разом з новою легендою українського футболу Міхою Байдою. Триває вже наш четвертий сезон. Цього разу виступаємо за лондонський Арсенал, і цей сезон разом із канонірами вже доходить до своєї вирішальної стадії, до свого апогею. На нас чекає сьогодні півфінал Ліги Європи проти франкфуртського Айнтрахту. Традиційно дивимося шлях наших опонентів, друзі, до півфіналу. У своїй групі Б у боротьбі Франкфурт зайняв першу сходинку, випередивши потужний Феєнорд. Незрозумілий для мене невідомий А Г Ф, але, судячи з усього, також непогана команда, що набрала десять очок, як і Феєнорд, і лише на один пункт Франкфурт їх випередив. Ну і аутсайдер групи тут Жил Вісенте. Ну і також я хочу вашу увагу привертати, друзі, до того, що саме із Фейнордом не дуже вдало грав Айнтрахт, дома два два, а на виїзді взагалі-то Айнтрахт програв два один. А тож проти серйозного суперника Франкфурт, ну, не дуже виглядав у групі, але потім в одній восьмій фіналу вони розбили за сумою двох матчів лондонський Челсі, який також в цьому сезоні не дуже така сильна команда відверто. Ну і у чвертьфіналах Франкфурт зійшовся із Севілією та здолав іспанців за сумою двох матчів чотири два. Тут же вдома була дуже-дуже впевнена перемога три один, а на виїзді проти норвегійців вони зіграли один один. Ну і ось вони, півфінальні пари, друзі: Арсенал, Айнтрахт, Франкфурт, Монако, Манчестер Юнайтед. Потенційно дуже-дуже непоганий тут вимальовується фінал, якщо ми пройдемо Франкфурт, а Манчестер Юнайтед пройде Монако. У таблиці бомбардирів лідирує наш форвард Адам Гложек, який останнім часом багато забиває саме у Лізі Європи. Міха Байда тут не так далеко, на сьомій сходинці має п'ять м'ячів у своєму активі. І якщо що, якщо постаратись, то у півфіналах та фіналі можна назабивати голів і все ж таки випередити Гложека і взяти золоту бутсу собі додому, але для цього потрібно не віддавати на Гложека гольові передачі. А як з цим справитись, якщо Міха Байда лідирує саме серед кращих асистентів Ліги Європи? Має він дев'ять асистів у дванадцяти матчах. А взагалі-то Арсенал підходить до цієї стадії сезону, майже втративши усі надії на позитивний ісход компанії у англійській прем'єр-лізі. Ми йдемо на шостій сходинці, і Тоттенгем Готспур, який йде п'ятим, випереджає нас на шість очок, а залишилось грати не так багато, залишилось грати всього чотири тури. І це означає, друзі, що для вдалого завершення все ж таки цього сезону у нас залишилось лише два шанси. Це перемога у Лізі Європи, а також перемога у фіналі Кубка Англії, де на нас також вже незабаром чекає гра на Уемблі проти Фулема.
Ось він наш склад, друзі, наша стартова бойова одинадцятка, яка повинна зробити цей крок у напрямку фіналу Ліги Європи. На воротах Рамсдейл, лінія захисту Хадям, Ван Дейк, Ківер, Моліна. Півзахист в опорній зоні Самбі Локонга трошечки вище, друзі. З перших хвилин знову виходить Мартін Едегор та Міха Байда. Ліворуч в атаці Фатаву і Сахаку. На вістрі нашої атаки кращий бомбардир цього розіграшу Ліги Європи Адам Гложек. Ну і праворуч Руні Барджхі. Склад бойовий, друзі, склад мені подобається. Цей склад останнім часом робить результат на футбольному полі. Ну і також ми знову розпочинаємо дома. Айнтрахт грає на виїзді, як ми бачили, не дуже впевнено, а ми граємо дуже-дуже потужно. Наші перші матчі у плей-офф Ліги Європи саме на Емірейтс. А тож сподіваємося, що ми знову зробимо вже результат цього двобою у першому матчі. Гонсало Гедеш, ми вже бачили, там грає в атаці Франкфурта. Це серйозна людина. Ми її знаємо по нашій кар'єрі за Ноттінгем Форест, друзі. Ну і поки що перша атака Айнтрахта закінчується все ж таки. Швиденько ми намагаємося вийти вперед. Є вільний простір у Гожика, але ми знаємо, що в нього немає швидкості. Гожик пробиває, йому не потрібна швидкість. Гожик пробиває в ближній кут. Перший удар нашого форварда в цьому матчі. Перша атака Арсенала, перший удар по воротам і перший гол вже залітає. Залітає у сітку воріт Айнтрахту один нуль. Ми попереду. Ось та сама потужна гра на Емірейтс. Ось цей потужний початок. Адам Гожик. Черговий його гол. Не розслабляйся, ще зарано розслаблятись, потрібно грати. Ось. Так, як грає... Як грає наш захист, як грає Вірджил Ван Дейк, високо зустрічаючи опонента, ну а поки що високо зустрічають саме Міху Байду біля карного майданчику Айнтрахта, ну і ми втрачаємо м'яч. Гонсало Гедеш, проти нього Ван Дейк, трошечки там, здавалось би, Ван Дейк не впевнено, але все ж таки відіграв він форварда Айнтрахта у цій ситуації. І ми знову контролюємо м'яч, потрібно забивати, тому що там, у Німеччині, можливо, буде важко. Гложек, ще один удар Адама по воротам. Цього разу м'яч оминає дальню стійку. Ми ведемо в рахунку один нуль. Поки що, принаймні поки що, без моментів у гостей. Ну ось вона, небезпечна потенційна атака. Тут уважно повинен грати наш захист. Там Повз м'яч Ківер, здається, пробіг. І знову він накриває цю передачу. Рамсдейл позиційно грає не дуже вдало. І тут пощастило, що м'яч нікого не знайшов. Ну і також миттєво його і віддаємо назад гравцям Айнтрахту. І вже небезпечна контратака. Хав'єр Гонсало Гедеш, в нього дуже-дуже потужна ліва нога. Пробиває він. Ну, прямісінько у руки Рамсдейла. Але все одно, друзі, Байда буде тут пробивати. Ну, без коментарів. Як самим її провести, так і наразитись на атаку на свої ворота. Але Байда красиво знаходить знову Гожика. Гожик чомусь, ну, не бачив він партнерів там у карному майданчику, запізно віддавав вже назад на Байду. Ну, в цілому, можна сказати, що в першому таймі ми контролювали гру. Ось це трошечки зайве було у виконанні Фатаву. Нмеча. Ну, також невдала передача. І тут вже є простір у нас на фланзі. Гложек, Гложек на Байду. Красиво. Байда, Байда бачить Фатаву. Фатаву пробиває поворотом. А ось така ударна позиція. І заблокований ще один удар Міхея. Це, здається, перший його удар у цьому матчі. Ой-ой-ой, дуже-дуже добре. І ось туди. Так, побачив Байда Фатаву. Але той ледь-ледь добрався до м'яча. Побіг вперед, але Руні його проігнорував. Ну, тримаємо ми м'яч. Впевнено, але це трошки небезпечно. Яка передача від Байди. Едегор не став пробивати, віддав на Гожика. Той пробиває поворотом, якийсь незграбний, здавалось би, удар, але у Гожика у Лізі Європи залітає все, здається. Адам забиває свій черговий м'яч. І як він це робить? Арсенал два нуль. Ну і робить тут різницю наш форвард в цьому матчі. Ну, якщо у першому голі там ще можна було зрозуміти, як у ближній кут запустив голкіпер, але як зараз тут пробив Гожик, це щось за межами розуміння, друзі. два нуль. Ну і коронна просто заміна від Артети. Гожик сідає на лаву запасних, Кастельянос виходить. Ну, забиваєш голи, сідаєш на лаву. Ось таке рішення від Мікеля Артети. Ну, ці рішення нам добре знайомі по цьому сезону, так. Ось так спокійно. Добре. Едегор на фланзі знаходить Кастельяноса. Ось Кастельянос може і прискоритися, але навіщо він пробиває? В нього, ми бачимо, не так заходить впевненого м'яч у ворота, як у Гожика. Ну, це ще можна зрозуміти.
Ну, Рамсдейл не впевнено, але все ж таки грає. Ну, відіграно Байду як хлопчика і невдалий нервовий удар від Гедеша повз ворота.
Substitution for Arsenal. Coming off the pitch, number eight, Martin Odegaard. Coming onto the pitch, number seven, Bukayo Saka.
Ну і Букайо Сака виходить ще пограти трошечки. На відміну від прем'єр-ліги, де нас просто розносять. А ось у Лізі Європи Арсенал потужно та впевнено крокує. Хоча ще грати і грати. Ще потрібно дограти цей матч. Ну і потрібно буде не втратити цю перевагу на виїзді у Франкфурті. Ну а поки що можемо відпочивати, можемо святкувати перемогу два нуль, дубль Адама Гложика. Манчестер Юнайтед перемагає у паралельному матчі Монако із рахунком три нуль. І манкуніанці вдома, я думаю, будуть оформлювати вихід у фінал і чекати там нас. Ну а нам ще потрібно буде трошки постаратись, попотіти, тому що два нуль. Ну, впевнена гра вдома, але вона може бути дуже і дуже невпевнена на виїзді, тому ще нічого не вирішено у цій парі, друзі. Ну а поки що на один матч ми повернемось до чемпіонату Англії, де у нас є нагода трошки наблизитись до Тоттенгему. Вони свої очки втратили, але для цього, друзі, нам потрібно перемагати четвертий Ліверпуль та ще й на Енфілді на виїзді. А ще потрібно буде зберегти сили у цьому матчі, друзі, тому що нам потрібно буде грати вже через декілька днів матч відповідь у Лізі Європи. А ось Мікель Артета ну майже не робить змін у стартовому складі. Ліворуч виходить Ван де Вен, Ківер та Тодібо цього разу зіграють у центрі захисту. Моліна також, як і проти Айнтрахту, виходить праворуч, також не змінює він Рамсдейла. Той самий півзахист, Оконга, Едегор та Байда, Гложек в атаці, ліворуч і Сахаку. Ну ось справа хоча б виходить Сака свіженький. Ну я думаю, що в цьому матчі традиційно Байда відіграє лише один тайм. Так, трошки постараємось ми все ж таки виграти тут на Енфілді, мабуть, але якщо не вдасться, то ну і нехай. Тому що основні зусилля у нас будуть направлені все ж таки на Лігу Європи в цьому сезоні та на фінал у Кубку Англії. Ну, поки що ми пресингуємо, пресингуємо Ліверпулю. Ось нагода у Міхея Байди забити м'яч та вже із чистою совістю сідати на лаву запасних. І він не, цього не робить, не забиває Байда, не переграє Алісона. Грає у підкаті, і це черговий кутовий. Знову на ближній кут.
It's a message for Jay Cheatham.
Ну тут вже взагалі-то не боровся Байда.
Happy birthday, Jay, from all of your friends, including Mike, Trevor and Brian.
А ось зараз що буде робити? Ще одна передача під удар. Знову Ван де Вен пробиває. І ще один удар від Байди, і знову Алісон рятує.
Ну що, буде передача, здається. А що ще робити? Байда, який удар у падінні головою, якщо б він залетів цей м'яч. Ай-яй-яй, як хотілося Байді забити все ж таки головою. Зєлінський. Ну, поки що, якщо хтось не знає, як там справи у турнірній таблиці в англійській прем'єр-лізі і дивиться цей матч, то ну, до цієї хвилини, до цієї миті могло здатися, що Арсенал саме знаходиться десь вище, аніж Ліверпуль. Диктували ми гру на Енфілді, але ось вдала атака. І саме господарі забивають перший м'яч у цій зустрічі. Відіграна наша оборона. Ударна позиція. Ну і розстрілюють Рамсдейла, Карвальо. Ну і є претензії до нашого голкіпера тут. Але ще буде спроба у Арсеналу забити у першому таймі. Поки грає Байда, Моліна ігнорує, ігнорує в центрі. Ну і ось передача. І ще один пас від Байди. Невдалий, невдалий пас від Міхея. Карвальо на Луїса Діаса. Якщо б той прискорився відразу, він би більш впевнено вийшов на ударну позицію. Але поки що пробачає нас Ліверпуль. Подивимося, що буде у другому таймі вже без Міхея Байди. Міка традиційно виходить замість Міхи. Ну і ми дивимося, як ми дограли цей матч без Байди. Ну, Ліверпуль впевнено оформив свою перемогу. Ну і нехай, як то кажуть, там вже в англійській прем'єр-лізі робити нам немає що. Горіла хата, нехай горить і сарай. Ну ось головний матч тут. Манчестер Юнайтед вже на нас чекає, мабуть, у фіналі. Ну, а ми чекаємо на впевнену гру Арсеналу у матчі відповіді у Франкфурті. І все ж таки відновились хлопці до цього матчу. Рамсдейл на воротах, Хадім, Ківір, Ван Дейк, Маліна, Локонга, Едегор, Міха Байда, Ісагаку, Гложек та Руні Барджгі. Той самий склад, друзі, що зробив результат у першому матчі. Є сили у хлопців, є у нас гандікап у два м'ячі. Так, погано ми зіграли у прем'єр-лізі, але ми там завжди погано граємо, а ось у Лізі Європи це зовсім інший Арсенал. Ну і взагалі-то є якесь в мене відчуття, друзі, добре відчуття, що все буде гарно. І ми все ж таки доведемо цю справу до кінця і будемо грати проти Манчестер Юнайтед неймовірний фінал Ліги Європи.
О, як же невпевнено, як же невдало грають гравці Айнтрахту. І це передача вперед. Руні, ударна позиція. Рахунок три нуль за сумою двох матчів. Манчестер Юнайтед, що там, як ваші справи? Ви нас чекаєте у фіналі чи як? Знову в першій же атаці Арсенал виходить вперед. Перший удар по воротам і один нуль ми попереду. Ну і чути, здається, тут вболівальників Арсеналу саме в Айнтрахті. Німці замовкли, вони шоковані. Вже вдруге ми шокуємо публіку у Німеччині. Ну і ось нагода у Байди, не дають рухатись вперед, і він пробиває. Ну все, тут потрібно просто догравати.
It's a message from Jay Cheatham. Happy birthday, Jay, from all of your friends, including Mike, Taylor and Brian.
Деморалізований Айнтрахт і, можливо, заб'ємо ми зараз другий м'яч. Чергова небезпечна цього разу передача із флангу. І подивіться, що робить Ван Дейк, як високо він грає і бачить Байду! Адам Гложек. І, ну, цього разу Байда націлений на ворота. Якщо в першому матчі, здавалось, там лише один удар був у Байди, то тут вже друга нагода і знову небезпечно. І ще один удар від Байди! Гложек забиває. Не було положення поза грою, друзі. двадцята хвилина. І два нуль. Арсенал попереду на виїзді. чотири нуль за сумою двох матчів. Ну все, гру зроблено. Якщо і були у когось якісь там сумніви перед початком цієї гри, то зараз я, мабуть, я думаю, що жодних сумнівів вже немає. Але, ну, дуже радикально повинен змінитися раху... малюнок гри для того, щоб е... зміг зробити цей камбек Айнтрахт. Ну, але вони все ж таки намагаються. Ну і ось, знову невпевнено на виході грає Рамсдейл на кутовому. І перший м'яч у цьому протистоянні від Гонзало Гедеша. Все ж таки забиває Франкфурт із кутового. Так, саме із кутових. Ішла уся небезпека і у першому матчі. Ну і з кутового прийшов у гол. Ну, залишив ворота Рамсдейл на... У пів позиції він там опинився.
Так, це вже цікаво. Чергова атака від Айнтрахта. Небезпечна атака. Ми починаємо пригадувати, як Арсенал може грати у захисті. І пригадувати, що ми можемо пропустити і три, і чотири м'ячі. А тож, інтрига починає потрошечки прокидатись в цьому матчі, в цьому двобої. Кутовий у виконанні Айнтрахту. Це знову буде, я впевнений, небезпечно. Якщо не зіграє на м'ячі Рамсдейл, ну нарешті впевнено грає Арон. Ой-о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 й, все ж таки віддає вперед на Гожика, Байда, немає можна поза грою, ну і Гожик, Гожик вирішує, вирішує Адам Гожик цей епізод. Здавалося би, що Гожик вже забарився, не хоче він забивати свій черговий м'яч у Лізі Європи, але ні. Пробиває в ближній кут, все ж таки Гожик. Рахунок три один. І ми видихаємо. Спокійно вже Байда не поспішає назад.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Працює на воротах Рамсдейл. Чотири м'ячі потрібно забивати Айнтрахту для того, щоб зрівнювати рахунок. Але, ну, є нагоди. Я хотів сказати, що це нереально виглядає. І ось такий, ну, супер небезпечний момент. Ну, Айнтрахту потрібно забивати і забивати якомога швидше, але поки що м'яч тримає Арсенал. Ну і удар від Байди повз ворота. Ну, а чому б ні? Ой, дуже непогано Гожик, і що він буде робити? Ой-ой-ой, Гожик, Гожик, яка машина, просто слоняра попереду. Там весело вболівальникам Айнтрахту, незрозуміло чого б. Мені було б не весело. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, здавалося б, небезпечний удар від Байда, але м'яч в руках у Міранди. У прем'єр-лізі настрій у команд зовсім інший. Ну, подивимося, що буде у фіналі. Там саме команда із чемпіонату Англії буде нам протидіяти. Буде намагати пробивати по воротам здалеку. Намагатись, який удар у хрестовину влучає м'яч. Ой-ой-ой-ой-ой, який там міг бути гол, красунь, просто красунчик.
Minimum of One minute of added time.
Ой-ой-ой, небезпечна атака. Прогавив наш захист цей пас, але Моліна все ж таки накриває передачу. Останній кутовий. Там, мабуть, Міранда вже в нашій штрафній. Хоча, ну, так, немає голкіпера, навіщо йому тут бути? Жодного шансу відігратись у господарів. Ну і взагалі у цій дуелі двоматчевій без шансів. Залишаємо ми Айнтрахт Франкфурт і виходимо у фінал Ліги Європи. Ну що ж, для Міхея Байди це буде перша нагода виграти Єврокубок. Так, саме Манчестер Юнайтед, друзі, все ж таки не відпускають, не віддають свій гандікап у три м'ячі манкуніанці у себе вдома на Олд Траффорді. І на нас чекає фінал двадцять шостого мая дві тисячі двадцять сьомого року. Арсенал Манчестер Юнайтед і Арсенал знову, хоча й номінально, але володарі поля. Ну і не можу не показати вам, друзі, інші вирішальні матчі в Єврокубках у Лізі Чемпіонів. Просто неймовірні також фінал Реал Мадрид, Барселона, Ель Класіка у фіналі Ліги Чемпіонів. Ну і тут міг би грати Міха Байда, якщо б він обрав не Арсенал, а саме мадридський Реал. Варіант такий був. І ще є варіант приєднатись до мадридського Реалу у наступному сезоні. Але спочатку, по-перше, потрібно виграти Єврокубок, Лігу Європи із лондонським Арсеналом. Ну і фінал Ліги конференцій. Ще одна англійська команда Ньюкасл Юнайтед буде битись із італійською Ромою. Ну а зараз прощаємось, друзі. Чекаємо на фінал Ліги Європи, який ми розіграємо вже у наступному випуску. Дуже дякую вам за увагу. Традиційно окремо дякую вам за вашу підтримку у вигляді підписок та вподобайок. Бережіть себе, друзі. Підтримуйте Збройні Сили та волонтерські рухи України. Скоро побачимось.